Лот номер тридцять вісім на нумізматичному аукціоні Ренесанс. Це в нас двадцять копійок, тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік, С П Б Н І, слаб компанії Ен Джі Сі, стан збереження A U п'ятдесят вісім. Подивіться, який стан в A U п'ятдесят вісім. Це от якраз варіант, щоб купити і зрівнювати. Яка монета повинна бути, тому що тисяча вісімсот сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності роки, вони, як правило, всі там, ну, притерті, вони в обігу ходили дуже довго. Так от, в якому стані монета повинна бути в кращому, щоб це був вже М С. Бачите, тут не, ну ще, можливо, не, не чітко передає відео, але штемпельний блиск по полю є. Трішки патина, можливо, частково трішки тут не, не прочеканені випуклі деталі, тому от корона трішки не прочеканена, да? Тому, можливо, її і дали A U п'ятдесят вісім, не дали вищий стан збереження. Так от, відкарбована вона срібла дев'ятисотої проби, вага три і шість грам і тираж у неї чотирнадцять і п'ять мільйона. Я думаю, що на аукціоні вона буде коштувати десь чотири-п'ять тисяч гривень. Ну, від чотирьох тисяч повинна коштувати. А так, зрозуміло, що побачимо. Стартову ціну ми поставили п'ятсот гривень.